Здравствуйте, мої любі! З вами знову бабка Люся та астропрогноз по місячному календарю на неділю, на 18 січня 2026 року. Місяць у Козерогові. Новий місяць о 21:53. День місяця 30 із 8:05 і перший почнеться із 21:53. Ви вже знаєте, любі мої, да, що перша місячна доба розпочинається із настанням молодика. О котрій настає молодичок, от, о котрій годині, тоді починається перша місячна доба. І продовжується вона до першого сходу місяця. Так от, мої любі, у нас 30-та місячна доба. І довгенько вона буде продовжуватися. Це дуже рідко буває. Зазвичай 30-та місячна доба може бути дуже короткою, так як перша місячна доба. От, а цей раз нам просто пощастило. 30-та місячна доба дуже ясний, світлий, добрий день. Такий, ну прекрасний для того, щоб бути в гармонії з собою, з усім світом, навести лад у своїй душі, попрощати все те старе і те, що шкодить нам і лишнє, відпустити його і приготуватися прийняти нове, тому що цей молодичок, от зазвичай перший молодик у цьому році, він начебто відкриває новий місячний рік. Так що з новим вас роком місячним, з молодичком, і всі плани, і всі бажання, які ви загадаєте на молодик, вони обов'язково збудуться. А поки що 30-та місячна доба, символ якої – золотий лебідь. Це день завершення всіх справ, підведення підсумків та осмислення, день гармонії та красоти, споглядання та день роздумів та каяття. Добре в цей день відвідати своїх добрих знайомих, друзів, родичів, побалакати з ними, поспілкуватися, от, спокійно і в гарній такій теплій обстановці. От. А ще в цей день добре було б віддати борги і не тільки матеріальні. Чим менше в 30-й день емоцій, тим краще, тому що емоції завжди заважають нашому здоровому мисленню, от, затуманюють розум. Ну а як, скажіть, ви зможете підбити підсумки місяця та ще й цілого року, от, і проаналізувати її, якщо вас переповнюють емоції. Дуже важливо в цей день щиро від душі простити кривдників і хоча б у думці попросити вибачення у тих, кого ви ненароком скривдили. От. Постарайтеся в цей день дарувати людям радість і ні в якому разі не піддавайтеся агресії, неприпустимі навіть агресивні думки, і не кажучи вже про слова та про вчинки. Це день підведення підсумків, останній день у місячному місяці. От, він не підходить для того, щоб розпочати нові справи. Можна творити красоту своїми руками. Не обов'язково для цього бути художником, скульптором, перукарем або ж косметологом. Зробіть якусь дрібничку, подаруйте другим людям. І ви побачите, це залишиться в пам'яті і досить таки буде приємний подаруночок. Посміхніться світові у похмурий день, і світ посміхнеться вам у відповідь, пославши золотий промінчик сонечка крізь хмари. У цьому й заключається вища мудрість 30-го місячного дня. Можна продумати та перепровірити підготовку до початку нових міроприємств, але нічого не розпочинайте, якщо ж ви не хочете, щоб розпочате вранці уже закінчило своє існування до вечора. Гарний день для благодійності. День не підходить для усамітнення. От. Так що бувайте у теплому, дружньому колі своїх знайомих та рідних. От. А іще день підходить для того, щоб розірвати якісь негативні стосунки. Можна позбутися негативних якихось шкідливих звичок. Шлюб брати не бажано, бо ж день пробуджує любов до всього людства, до світу, до всесвіту. А іще треба зробити аналіз своїм таким відношенням колишнім, і подіям та зустрічам, усвідомити своє істинне відношення до тієї чи до іншої людини і її відношення до вас. Можливі якісь алергічні реакції і в першу чергу на запахи. Якщо ж ви захворіли 30-й місячний день, то вам потрібна швидка допомога. При виконанні цих вимог хвороба буде недовгою та не страшною. Лікувати її краще без хімічних препаратів, народними методами та молитвою. Корисним буде попаритися в лазні чи полікуватися ароматичними ваннами. Дуже гарний день для умови такої, що ви Швидше всього для відмови, для поганих звичок. От, якщо ви вирішили позбутися якоїсь поганої звички, ви маєте наперед отак себе підготувати тим, що ви будете говорити афірмації. Кажіть частенько, як можна частіше, що я по добрій своїй волі відмовляюся від звички тої, від якої ви хочете позбутися, і веду здоровий спосіб життя. І тоді через деякий час ви самі відчуєте, що вам зовсім не кортить вживати чи робити те, чого ви хочете позбутися. От попробуйте, це зовсім не тяжко, а діє 100%, любі мої. А я вас люблю. На все добре. З вами була Бабка Люся. До завтра.